Задаємо питання рандомні 5 питань одна одній.
Я вчора казала тобі, що вони позавчора, що вони будуть провокативні, але я там трішки змінила, бо ти настоювала. Так, давай. Про фінанси.
О.
Ти б обрала партнера, який повністю забезпечує тебе фінансово, але не розділяє твоїх інтересів, чи того, з ким вам дуже весело, але він не може заплатити за вечерю?
Подожди, <laughs> ще раз.
Він мене повністю забезпечує, так?
Так, але не розділяє твоїх інтересів.
Далі. Не розділяє моїх інтересів. І третє, що ти сказала?
Або з ким тобі дуже весело, але він не може заплатити за вечерю.
Або? Да. Тобто я з кимось проводжу час.
Тобто заможнього або незаможнього.
А, все, я зрозуміла.
Він заможній, але не розділяє те, що тобі подобається, а той веселий, котрий не заможний.
Блін, ну це складно.
Дуже, да.
А я розумію, що якщо обирати, я б обрала заможного, можливо, ну, звичайно, матеріально я була б просто в шику і в блескі, да? Але навіть те, щоб я хотіла б взяти матеріально або там відкрити якусь свою власну справу, і якщо б йому це б не сподобалось, він би не вкладав на це гроші. Тому тут палка двох кінців.
Ну, то ж обери один кінець.
Тоді я б обрала того, який б не зміг би заплатити за вечерю, але при тому, якщо в нього є потенціал та бажання заробляти.
<laughs>
Хочу і він в перспективі розглядає якісь інші варіанти, да, амбіційні, тоді так.
Амбіційний. Угу.
Тож, головне, мені важливо, щоб да, інтереси були.
Добре, добре, зараховано.
Дякую.
Яку найбільшу брехню для порятунку White Lie ти говорила, щоб уникнути неприємної ситуації, і чи було тобі соромно за це?
<laughs> Ні, я не можу сказати, що це була якась така велика брехня. Це зазвичай була така брехня, щоб бути як це, гарною дівчинкою.
Ну, white lie це і є, типу, для себе, да, скажімо так.
Да. Да, для себе, щоб я була гарна репутація. Ось. Тому мені не було соромно, я просто зрозуміла, що це мені зараз вигідно.
А що ти зробила? Яка саме була брехня? <laughs> А ну розкажи.
Там просто стосунки. <laughs>
Давай, давай. Питання було, яка?
Там, ну, наприклад, був в мене поцілунок з ним. Я казала, що ні, не було. Тому що я розуміла, що зараз мені вигідно так все сказати цій людині.
Тобто ти зрадила, <laughs> да?
Ні, я не Ні, це не чоловіку про те, що я там зрадила.
І сказала, що ні?
Ні, там хтось там питав, там навіть дівчата.
А, все, я зрозуміла.
І я така, ну ні, не було.
Добре, добре, рахується.
Я вважаю, що коли ми брешемо, ми повинні це робити Коли це реально і дійсно вартує того для нашої репутації.
Ми повинні це не робити, да?
Ні. Повинні. Іноді ми можемо це собі дозволити для своєї репутації, для того, що якщо ми розуміємо, що якщо ми скажемо правду, то це буде не на користь нам далі вибудовувати якісь інші стосунки з цією людиною. Тобто тут треба розглядати, як буде і цій людині, і тобі, якщо буде правда.
Ну, ти як завжди, то й не туди, і не сюди, така гарна дівчинка, всім хочеться зробити добре, да?
І не сюди. Треба думати, яку реакцію ви хочете отримати від людини, яка буде очікувати від вас відповідь, яка отримує цю відповідь. Це дуже важливо.
І дуже важко.
І дуже складно, да.
Яке є одне твоє переконання, яке більшість людей вважають застарілим, але для тебе воно є непорушним? Один такий принцип, котрий для всіх він, ну, типу, вже там вже не той час, коли були ті часи, а от для тебе це, ну, як істина до цього моменту.
Угу. Угу. Ну, можливо, жити за рахунок чоловіка і не мати своєї справи. Там не реалізуватися як там бізнес-вумен, наприклад.
Угу. Ну, тобто в твоєму оточенні для людей це вже не є нормою, а для тебе це як...
Да. It's okay, да.
Угу. Який один ризикований вчинок ти зробила в житті, про який не шкодуєш? Давай такий хардкор.
У мене не було такого хардкору.
Що, да?
Та я не знаю. Я потім аналізую всі якісь вчинки, вони такі більш окей, норм, і нічого такого не бачу стрьомного.
Ну, добре, давай для когось, от, щоб воно було.
Для когось, наприклад, навіть поїхати в Бельгію і не знати, де, що, як, з ким ти будеш, де ти будеш жити, і там, коли в тебе немає капіталу, це вихід із зони комфорту.
Ну, це вихід із зони комфорту.
Хтось там поїде, хтось ні. Там, наприклад, був у мене ще момент такий, колись я хотіла, не колись, я хотіла завжди працювати. І на першому курсі набирали студентів.
Угу.
І було одне завдання, щоб пройти цей інтерв'ю кастинг.
Угу.
Треба було вийти на вулицю і зібрати 100 гривень людей.
Угу.
Хтось, і були такі, які не змогли зібрати, тому що їм було складно попросити в людей.
Угу.
А я зібрала для себе і для своєї подруги, і мені це було окей.
Ну, це супер вчинок, до речі, допомога. Окей. Якби ти могла змінити одну річ у своєму минулому, що б це було?
Ну ладно.
Чи вважаєш ти, що це справді зробило б тебе щасливішою?
Одну річ. Ой, звичайно. Не те, щоб зробило б мене щасливішою, але закрило б той гештальт, який в мене досі є. Я про це розповідала якось в сторіс, що я пішла б на той кастинг, з якого я втекла.
<laughs> Ти пішла на кастинг.
Да. Був кастинг. Зараз це дуже популярна така шоу-балет в Києві.
Угу.
Вони виступають в Caribbean Club.
І вони набрали, був набір дівчат.
Угу.
Це був мій перший курс. Я 4 роки вже не займалася професійно танцями. Я хотіла заробляти і заробляти на тому, що мені подобається.
Угу.
І я побачила, що буде кастинг, спитала, там у мене подружка працює досі, і я прийшла, вивчила зв'язку, але в той момент, коли потрібно було вже виходити на сцену і мене вже кликали, я настільки була не впевнена в собі, злякалась, тому що я побачила конкуренток, це були дівчата, які занадто старші за мене, і я бачила у них ніби, що вони набагато професійніші за мене.
Угу. Угу. Угу.
І тому я просто втекла, і все. І досі не спробувала.
Не спробувала, да?
І досі шкодую, тому що я не знаю, чи я пройшла б і була б далі, або ні.
А зараз вони працюють?
Тобто я не отримала відповідь. Вони зараз працюють, я теж думала прийти, але в них стали вже...
Ну, типу, знаєш, просто навіть просто щоб собі цю галочку вже поставити і закрити цей гештальт.
Угу. Да, вони зараз працюють, але просто зараз стали інші обмеження при наборі. Наприклад, зріст. Вже по зросту я не підходжу.
Тобто є якісь параметри, да,
Да. Да.
але можна все одно, я думаю,
Да, тому я почала і робити такі відео там з танцями.
з танцями. Ось те, про що я, мама, да, тобі казала?
Да. Да.
Ну, тому що це гарно, це гарно, це дуже гарно.
Дякую.
І мама мені твоя дуже багато розповідала, як ти танцювала, так.
Да?
В неї теж дуже багато спогадів з цим.
Дякую. От, звичайно, в мене є досі така ціль відкрити навіть школу, спробувати. Це не грандіозна якась там школа, це навіть просто викладати класи, але це є ціль в мене.
Угу.
Я не знаю, буде вона чи не буде, і буду я жалкувати, якщо вона не здійсниться, я її не відкрию.
Угу.
Але подивимося, що далі буде. От у мене досі не закритий цей гештальт з танцю, от просто, от не можу.
Друзі, давайте побажаємо Віолеті, щоб вона знайшла ось ці сили та натхнення і все ж таки відкрила, так?
Да, відкрила, бо... Да.
Відкрила шоу «Балет в Карібіанс», будь ласка.
<laughs> Я буду танцювати.
Подивіться, придивіться.
У-у-у, на столі так танцюю.
Чудово танцює, чудово.
Ти готова? Угу. Ти їх сама вигадувала? Да. Орієнтуючись на твоє життя. Цікаво.
Ти дуже часто приїжджаєш в Париж. Що для тебе Париж? Він символ краси чи свободи? Що тебе в ньому притягує?
Взагалі для мене дуже особливе місце. Я не знаю, як це працює. Я вперше, коли туди потрапила, я потрапила з дисертацією. І я вперше, коли приїхала, я подзвонила мамі по відеозв'язку і кажу: мама, тут наче у кіно.
Я просто ходила, я не могла повірити, ну, що я поїду до Парижу, що я поїду з дисертацією.
І що це дисертація?
Що це було, в нас був конкурс по сонячній системі.
Вау!
Сережа з Херсону, привіт, він мені допомагав готуватись. Там були універи, в опері, тобто це все було, ну, таке дуже масштабне.
Вау!
Там були такі відчуття, що в мене життя наче обнулилось і почалось спочатку. Не та Олена, Єлена, котра приїхала. Мой кругозор, як це буде на українській,
Це все разом, да? Кругозор. Світогляд.
збільшився.
Угу.
До мене почали приходити різні ідеї. Я дуже багато ходжу, дуже багато. І от коли я там ходжу, дивлюсь на всю цю красу, у мене один за одним з'являються якісь думки. Я ж ніколи не їжджу, ну, навіть там просто з телефоном. Зі мною завжди є папка, де блокнот і ручка. І я завжди все нотую. У мене там все так по стовпчику розписано. Париж – це моє особливе місце. Це як моє місце сили, де я наповнюсь і в мене генеруються ідеї.
Угу.
Все.
Угу.
І мені там дуже гарно.
Які якості ти найбільше хочеш передати своїй доньці і чого б тобі хотілося, щоб вона ніколи не повторювала з твого життя?
Дуже важко відповісти, бо вона в мене настільки особлива дівчинка, що коли мені здається, що вона не зможе, тому що я думаю, там, що вона якась більш м'яка, ніж я, а в неї навпаки все виходить.
Угу.
Що я це роблю там через якусь силу та агресію, то вона може прийти до цього ж набагато легше. І мені здається, дечому я вчусь саме у неї. Я за собою помічаю, що вона мене дуже багатьом речам вчить. Не каже мені, що та як робити, але просто спостерігаючи за нею, так, що б я не хотіла, ну, щоб в неї був такий важкий характер.
На своїх діях. Угу.
Я впевнена, що вона буде класною, і навіть якщо десь щось буде, це ж теж потрібно пройти усі ці уроки життя.
І саме з таким характером, який вона має.
Так, щоб його десь згартувати, десь від чогось позбутися, десь навпаки набути.
Да. Да, да. Щось прийняти. Угу.
Ні, я б хотіла, щоб вона, от якою вона прийшла до цього світу, без ось цих всяких, отут я перероблю, отут я її перенавчу.
Угу.
Ні, я не хочу її ламати і робити таку версію, типу, яку бачу я.
Третє питання. Що б ти обрала?
Цікаво.
Успішну модельну кар'єру, бути топ-моделлю світових брендів, або щоб твій бренд став впізнаваним на весь світ?
Твій бренд, який ти зараз будуєш.
Я була вже моделлю, може не світового рівню, але просто бути відомою моделлю, ну це типу не про що. Час йде, моделі дуже швидко змінюються. Сьогодні там чи 10 років буде ось ця модель класна, потім інша. Мені б не хотілося просто бути відомою як модель. Ні, про бренд, так, 100%. Відомий бренд, відома я, ха-ха-ха.
<laughs> А якщо є відома ти і потім вже відомий бренд?
Так, ну воно ж все одно мечиться, бо за цим брендом хтось стоїть.
Угу. Угу.
Це так само, як Шанель, відомий бренд, всі знають, хто його власниця, засновниця.
Угу.
Тут без варіантів. Це другий варіант.
А четверте питання. Чи змінилось твоє ставлення до чоловіків за 10 років? Якщо так, то які важливі критерії при виборі чоловіка на зараз?
Тільки сьогодні з тобою про це розмовляли.
Да.
У мене було дуже багато чоловічої енергії. Я завжди намагалась як конкурувати, да, там щось порівнювати.
Угу.
Мені просто життя так, дзинь-дзинь, Леночка, ось, будь ласка, на тобі партнера, який буде такий самий. І от коли чоловік почав зі мною змагатись, побачила себе через нього, і я зрозуміла, ні, Боже, я оце все життя, я жінка, і я намагаюся щось комусь довести, а саме чоловікам.
Угу. Зі сторони. Угу.
Навіщо? І я тоді от прийняла, жінка – це жінка, чоловік – це чоловік.
Угу.
Все. Там було запитання, я вже забула.
Та які важливі критерії при виборі чоловіка зараз?
Знаєш, мені завжди казали, щоб в тебе був чоловік, ти маєш класно розуміти, якого чоловіка ти хочеш, там очі, робота та все інше. У мене такого немає. По-перше, я не шукаю собі чоловіка. Ну так, щоб типу ходити кудись там і...
Угу. Зазирати.
Я можу сказати, що мені подобається в чоловіках.
Давай.
Мені дуже подобається, коли відгукується енергія, розум.
Угу.
Я вже писала якось у себе в інстаграмі. Мені дуже подобається, коли чоловік розумний, він як енциклопедія. Він 100% має бути щедрим. Він 100% не має з першого побачення говорити про жінок. Чоловік починає говорити про жінок, це говорить про те, що він з ними не вміє комунікувати. І мені подобається, коли чоловік щетінний. Енергія повинна бути чоловіча.
Харизма, енергія, да?
Харизма 100%, гумор. Типу, чоловік має бути ініціатором.
Угу.
Блядь. Ну, это пиздец, это очень сложно рассказывать.
І найважливіше це енергія, взаємообмін енергією, харизма, інтелект.
Ну, і зовнішні дані привабливі, да? І все.
Ну, 100% він має займатися спортом. Це 100%. Бо я зрозуміла одну річ. Людина, котра бухає, не займається спортом, вона просто не любить себе. Я з такою людиною бути не зможу, котра себе не поважає.
Угу. Угу. Тоді тобі потрібно, я знаю, де знайти <laughs> чоловіка.
Я їх не шукаю. Воно коли прийде час, от наші дороги так оп, і зійдуться, і все. Ще одне є?
Ну да, п'яте останнє, але дуже лайтове.
Це, да?
У тебе дуже насичене життя.
Дякую.
Ти і мама, і спорт, і бренд, і волонтериш, моделлю була, і власниця, і підприємниця. А як ти взагалі відпочиваєш? Як ти відновлюєшся?
Це дуже складне питання для мене.
<laughs> Це найлегше питання.
Я не вмію відпочивати.
О.
Для мене, мабуть, коли ти питала в мене про Париж, мабуть, і є мій відпочинок. Але навіть там я працюю.
Мгм. Ти все одно, да.
Я знаю, що мені подобається, як мені подобається провести час, це тренування, це і є, мабуть, такий своєрідний відпочинок. Тому що коли я займаюся, в мене думки зайняті тільки тренуванням, в мене немає інших думок.
Угу.
Ось це супер. Книжки,
Яка твоя остання?
я не скажу.
Ну, добре.
Це така дуже для мене доленосна книга наразі, що мені не хочеться, щоб хтось, я скажу, почали її читати і розуміти, через що я зараз проходжу.
А, вау.
Мені цього не хочеться, тому наразі я її залишаю суто для себе. Мабуть, відпочиваю, коли я сплю. Ось це супер точно буде відповідь.
Сплю, я теж хотіла сказати.
Так?
Ну все, ми ці питання зробили. Будемо ще знімати.
Вимикай вже.
Да.